Суспільні мережі, вони навіть не є засобом масової інформації. Не можна вже говорити, що через інтернет я евангелізую, тому що інтернет, він став суспільством, він вже живе.
Сьогодні в рамках святкування 600-річчя перенесення Львівської митрополії архідієцезії з Галича до Львова у Львові ми святкуємо ювілей працівників засобів масової інформації. Цей ювілей якраз збігається з Днем журналіста, який святкується в Україні. І ми разом зібралися в архікатедрі Львівській для того, щоб просити Бога про благословіння для всіх тих, які працюють в засобі масової інформації, як католицьких, так і світських. 20 років наша церква переживає такий період відродження. Це саме стосується і засобів масової інформації, тому що там, скажімо, більше 20 років назад ми абсолютно не були представлені в жодних засобах масової інформації. Тепер ми маємо свої засоби масової інформації, і цей розвиток, якщо подивитися в минуле, є колосальним. Колосальним абсолютно, тому що в нас є, так як сьогодні було представлено теж і передачі на телебаченні, і на радіо. В Києві намагаються теж зробити своє телебачення католицьке, в співпраці з американським телебаченням. Вже 2 роки працює на Україні Радіо Марія, яке розширює діапазон мовлення, з'являється в нових областях. Ну і надалі розвиваються, найстаріші наші друковані теж видання, це і видання для дорослих, і також дитячі видання. Розвиток є теж великий в інтернет-мережі. Я думаю, що це дуже перспективний напрямок, тому що він не вимагає таких великих коштів, є більш доступним, а і думаю, що церква в цьому місці може зробити дуже багато.